Друзі, всім привіт! Сьогодні одинадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. З вами компанія «Електромотор». І в нашому відеоогляді дровокол від німецького виробника Scheppach H L сімсот шістдесят L. Повторюсь, даний дровокол, длина в нього, його бревнишек п'ятдесят два сантиметри, в діаметрі двадцять п'ять сантиметрів. Практично дровокол, друзі, готовий до роботи з двигателем на два і два кіловата з робочим давлением сім тонн. Хочу його запустити, показати. Дровокол уже заправлений гідравлічним маслом і практично готовий до роботи. Не нехтуйте, друзі, безпекою. В комплекті йде є от такий каркасик, який треба соорудити. І ще одна безпека — правило двох рук. Тобто, для того, щоб запустити, однією рукою прийдеться вам тримати на кнопочку на дві, біля двигателя, а другою нажимати оцей рычаг. Правило двох рук, техніка безпеки. Тут у нас, друзі, сапунець, якщо потрібно, спускаємо, отжимаємо воздух. О, от він. Показую. І ще, що цікаво, в даному дровоколі є, давайте його назву, упор длини. Тобто, коли працюєте і вас, вам потрібні бревнишки там тридцять сантиметрів, а не п'ятдесят два. Ви просто виставляєте на ту длину, яку потрібно. От показую його. Нажали, виставили ту, що на длину, зажали вот это упорне кільце і даром не буде ганяти дровокол, а буде колоть ту длину, яка вам потрібна. Всі запитують, друзі, на двигателі таблички немає. Ну що, попробуємо його запустити. Працює від двохсот двадцяти вольт, так що ми вже підключили і попробуємо його запустити в роботу. Для цього я от нажимаю тут от кнопочку, а коліном нажимаю рычаг.
Бачите, отак він працює, друзі. Бачите, отпустив двигун, стоїть на місці. Надо, припускаю рычагом, і він вертається назад. Оце я говорив стопорне кільце, яке виставляєте на ту длину, яку потрібно. Такий упорчик буде у вас. Отак, друзі, показую, прямо з заводу йде, заправлений гідравлікою і готовий до роботи. Не нехтуйте технікою безпеки. Кого зацікавив дровокол Scheppach H L сімсот шістдесят L від німецького виробника з робочим тиском сім тонн. Звертайтесь в компанію «Електромотор». Заходьте на сайт Електромотора. Ціна, друзі, на сайтах скрізь одинакова. Да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, також пишіть на Viber. Бажаю всім мирного неба, до гарних покупок. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.